Цей митець, він поза часом, можна сказати, стильний, модний, молодіжний, як то кажуть.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами, що вас вітер не розвіяв.
У міському культурно-дозвільницькому центрі нагородили учасників міського онлайн-конкурсу, присвяченого двісті дев'ятій річниці народження Тараса Шевченка.
Це був літературно-художній конкурс, який проводився за двома номінаціями. Одна номінація була – це номінація «Малюнок», там, де ми розглядали малюнки, які були намальовані людьми різного віку, все, що стосується самого Тараса Григоровича Шевченка, тобто його портрети, його твори, його якісь герої відомих його робіт. Це були малюнки, а також це були відеоролики, на яких ми мали змогу побачити поезію Тараса Григоровича Шевченка в різних виконаннях.
Учасники змагалися у своїх вікових категоріях, яких за умовами конкурсу було дві – до вісімнадцяти років та дев'ятнадцять плюс.
Були як діти, так і дорослі, як аматори, так і люди, які люблять цю справу і займаються більш професійно. Вони підходили дуже креативно, одні просто сиділи, читали, інші навіть входили в образи. Це було дуже цікаво. Отже, сьогодні ми маємо змогу таку відзначити їх, нагородити призами та дипломами.
Першими відзнаки та нагороди отримали молодші учасники. Категорію дев'ятнадцять плюс відзначатимуть у інший день. Привітати творчу молодь прийшла й заступниця міського голови Олена Шуліка.
Ми сьогодні, як ніколи, розуміємо Тарасові слова, які лунають в наших думах, в думах наших захисників і всіх нас, тому що ми знаємо і цінуємо нашу рідну українську землю. Ми віримо в нашу перемогу, віримо в мир, розквіт нашої рідної української землі. Я хочу від нашого міста, від міського голови, від нашої команди депутатського корпусу подякувати всім вам за таку активність, яка була в онлайн-форматі, але це рекордна кількість учасників.
У конкурсі взяли участь понад двісті п'ятдесят осіб. Усього у молодшій віковій категорії відзначили п'ятдесят переможців, двадцять дев'ять у номінації малювання і двадцять одного у номінації художнє читання.
Було просто цікаво спробувати себе в цьому. Раніше в такому не приймала участь.
Я вирішив взяти участь у цьому конкурсі, тому що мені подобається читати вірші. І я вирішив позмагатися з іншими учасниками.
Який ваш улюблений автор взагалі в українській культурі?
Тарас Шевченко. Дуже мудрі думки він вклав у свої вірші.
І я вважаю, що з цих віршів, віршів можна взяти неабиякий сенс для кожного, для кожної людини, для її життя. Зараз немає вже так багато мудрих письменників.
Людина, яка крізь багато-багато років все ж таки відчуває любов до рідного краю так, як його відчувають і сьогодні. Він, напевно, як тоді, двісті дев'ять років, як і сьогодні, відчувається, що він разом з нами і що він підтримує нашу країну в ці складні часи.
Тарас Григорович Шевченко народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року. Помер десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого. Попри різницю у часі у два століття, його творчість як ніколи актуальна сьогодні. Андрій Логвиненко, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.